Вітаю вас, друзі! З вами я, Наталя Лабус, психолог, арт-терапевт, спеціаліст з нейрографіки. Сьогодні я хочу разом з вами намалювати алгоритм зняття обмежень. Алгоритм зняття обмежень є одним із найпоширеніших, найпотужніших алгоритмів, який слугує як чарівною такою паличкою, да, як ефектом швидкої допомоги у моменті тут і зараз. Як швидко подолати стрес, як швидко зняти напругу в тілі, напругу в думках. Ми уявляємо з вами на кінчику маркера, на кінчику олівця, уявляємо, що ми скоплюємо туди весь негатив, який є зараз в мені. Можна підняти ситуацію, яка викликала стрес, можна підняти ситуацію, яка викликала переживання, надмірні емоції, бурю якусь таку всередині себе. Малювати можна олівцем, ручкою, можна маркером, можна будь-яким взагалі елементом, який пише, малює, да? Тому що є випадки, коли малюють і губною помадою, коли малюють олівцем для губ. Взагалі всім, що малює і що є під рукою, можна його малювати. В моменті тут і зараз він може вам допомогти зняти напругу. Що ми робимо? Ми концентруємо уявно, звісно, це уявно ми робимо, концентруємо весь негатив в собі і виводимо його на кінчик нашого маркера. Уявляємо і з видохом, можна з криком, робимо викид на папір. От вийшла якась така нісенітниця, якась така каракатиця. Що ми далі з нею робимо? А далі ми цим маркером спробуємо розтягти і вивести її за межі листа. Наша задача взяти будь-яку лінію, почати з будь-якої лінії і виводити її за межі нашого листа. От, наприклад, в мене є ось така лінія. Вона кудись іде і кудись там далі може продовжитися. Да? І ми зараз навмисно її продовжуємо. Тобто я її підхвачую і виводжу її за межі листа, виводжу її нейрографуючи, наче розтягуючи її. Беру іншу лінію і виводжу її теж нейрографуючи за межі листа. І сюди вона хоче піти. Таким чином я проводжу кожну лінію. Кожну лінію я виводжу, розтягую за межі листа.
Таким чином я розтягую, я прибираю цю напругу в мені. Напруги може бути настільки багато, що одним таким малюванням, одним листом ви не зможете вивести напругу з тіла. Що робити в цьому випадку? В цьому випадку ми можемо далі ще раз намалювати. Ми можемо зробити кілька викидів і тільки на якомусь із них продовжувати роботу. У процесі таких викидів рветься папір. У процесі таких викидів ламаються олівці, і все залежить від того, яка ж напруга у вашому тілі. Якщо напруга дуже сильна, якщо дійсно ситуація для вас дуже-дуже є емоційно такою забарвленою, то дійсно ламаються олівці, ламаються стержні. Звідси мені ще хочеться вивести, наче всі лінії, ні, ще не всі. Ось тепер всі лінії я підхопила, я їх вивела за межі аркуша. Що я роблю далі? Я далі починаю скруглювати. Нам зараз треба скруглити всі-всі-всі абсолютно перетини. І навіть якщо здається, що це займе дуже багато часу, приділіть цьому увагу, бо це є важливим. І скруглення, воно саме по собі вже має такий заспокійливий ефект. Якщо у вас є зараз можливість ввімкнути заспокійливу музику з якимись природними такими звуками, чи це звук дощу, чи це музичні інструменти якісь такі приємні, хороші, тихі, спокійні, то саме зараз можна це зробити, тому що під час скруглення вже йде гармонізація. Що для нас є зараз важливим? Для нас є важливим розтягти викид, розтягти і вивести його за межі листа. Зробити так, щоб його не видно було на аркуші паперу. Якщо ви малювали якимось іншим олівцем чи якимось, можливо, простим олівцем, бо, як на мене, простий олівець, він ну, такий найтвердіший. Да? З мого досвіду прості олівці не ламалися, а ламалися кольорові олівці. Але можна, знову повторю, що можна малювати абсолютно будь-яким елементом, який пише. Якщо у вас є зараз біля себе навіть якась кольорова крейда, то ви також можете це зробити. Мені чомусь зараз захотілося, знадобилася якась додаткова така лінія, яку я захотіла намалювати для того, щоб вивести за межі все, що накопилося в мені. Я можу це зробити, але головне, дивіться, не малювати нові лінії, нейролінії усередині викиду, їх можна малювати ззовні. Тобто, якщо вам не вистачає лінії для того, щоб гармонійно підхватити цей викид, ви можете їх домалювати зовні викиду. І продовжуємо скруглювати. Ми зараз з вами малюємо експрес-варіант викиду, швидкий варіант. Його можна виконувати на маленькому папірці, на тих папірцях, на яких ми зазвичай записуємо якісь такі невеличкі повідомлення, якісь нагадування. І чим менше аркуш паперу, тим легше вам буде скругляти. Але якщо у вас є час і якщо у вас є можливість така, користуйтеся таким форматом паперу, який вам зручний. У мене зараз формат А5, цього для мене зараз достатньо. Малюючи викид, ви можете повністю малювати його на якусь певну ситуацію. У мене часто буває, знаєте, як я прокидаюся вранці і прокидаюся навіть не від будильника чи не від того, що мені вже пора час прокидатися, а прокидаюся від того, що я чую голосні вибухи, я чую якісь неприємні звуки, і <clears throat> я відразу відчуваю, як реагує моє тіло, як ну, є такі певні стиснення в тілі, да? І я розумію, що <clears throat> мені зараз потрібно у моменті якась гармонізація, мені потрібно заспокоєння. Що я роблю? Я роблю викид терміново. У мене є такий блокнот, який знаходиться поруч із моїм столом на моїй тумбочці. І я швидесенько, швидесенько за 10 хвилин я роблю викид і скруглюю. Скруглюю, розвожу, розтягую, і у моменті я відчуваю полегшення. Цьому алгоритму, експрес-алгоритму зняття обмежень, я навчаю людей на своїх тренінгах, на майстер-класах.
Тому що, як на мене, цей алгоритм має бути у аптечці швидкої допомоги кожної людини. І з ним точно мають бути знайомі абсолютно всі люди для того, щоб гармонізувати себе у моменті. Яка б ситуація не була, які б не були зовнішні виклики і внутрішні прояви цієї ситуації. Але ви точно можете взяти в руки будь-який предмет, який пише, який малює, і зробити цей викид, і пройти всі пункти алгоритму зняття обмежень. Для того, щоб повернути свій стан із мінуса до нуля, із негативного у нейтральний. Потім можна іншими алгоритмами, іншими техніками вже нарощувати його у позитивний. Тобто алгоритм зняття обмежень – це спеціальний алгоритм про те, як вивести своє життя на рівень нуль. Вивести і зараз у моменті, і взагалі користуватися ним щоденно. Пропрацьовувати будь-яку тему, пропрацьовувати будь-які ситуації, які вас напружують. Мені зараз захотілося зафарбувати дрібні елементи, і я так і роблю. Я хочу, щоб моя енергія, вона не розсіювалася на якісь дрібні ситуації. Я хочу, щоб вона йшла вся за призначенням. Я її збираю такими сильними, потужними лініями. І деякі дрібні елементи, я ними нехтую, я їх прибираю. Я концентрую зараз свою енергію саме тут, для того, щоб потім її гармонізувати і направити на благо. Направити на благо, на розвиток, для того, щоб тут і зараз привести свій стан до нуля, з мінуса вивести його в нуль.
Тобто алгоритм зняття обмежень – це про те, що щоб закрити якісь проблеми тут і тепер, закрити якісь проблеми минулого, подолати і навіть, я б сказала, пропрацювати, прожити якісь образи, якісь болі. Ну, тобто все те, що ми називаємо мінусом, да? Якийсь такий стан мінусу, і довести його до нейтрального, до нуля. Для чого це потрібно? Тому що, перейшовши через цей нуль, вивівши себе із мінуса, ми потім можемо вже говорити про внутрішнє зростання. Ми можемо вже потім говорити про стан вдячності. Мені більше подобається слово стан благодарності. Стан, в якому можна отримувати натхнення і реалізовувати своє натхнення на зріст, на внутрішній зріст, на досягнення, на постановку цілей, на досягнення цих цілей. Але щоб до цього дійти, нам потрібно все-таки перейти через цей нуль. І саме алгоритм зняття обмежень дозволяє вийти з мінуса на нуль. Не втомлююсь це повторювати, тому що алгоритм зняття обмежень – це той алгоритм, який ви можете застосовувати, не вміючи малювати, не знаючи ніяких правил, не знаючи ніяких законів, не знаючи навіть ніяких технік, але взявши в руки будь-який предмет, який може писати або малювати, ви точно можете навіть крейдою на асфальті намалювати викид і скруглити його, нейрографувати, довести його до гармонійного стану. Я малюю в автомобілі, звісно, якщо я їду не за кермом. Я малюю, можу малювати в метро, можу малювати на перерві, можу малювати, навіть не можу малювати, а я завжди малюю на відпочинку. Інколи я собі влаштовую навіть такий марафон. Це особисто мій марафон, я не завжди про нього роблю оголошення, але сам марафон для мене є важливим, коли я щоденно малюю викид. І навіть якщо зараз мені здається, що немає тих ситуацій, які б мене напружували, то Цей викид, він гармонізує загальний стан. Всі перетини я скруглила, тому зараз для мене дуже важливо створити образ гармонійний. Гармонійний образ – це круг, це коло. Як ми його створюємо? Я зараз дивлюся на свою роботу і хочу знайти якусь, можливо, лінію, якусь петлю, яку я хочу продовжити, з якою я хочу створити коло. От для мене зараз такою фігурою є, такою лінією є отака дуга. І я хочу на основі неї зробити круг. Я так і роблю. Я вже можу використати товстіший маркер для того, щоб зобразити це коло. Для чого це робити? Для того, щоб всю ту енергію, яку ми зараз з вами зібрали, яку ми зараз з вами концентрували, щоб ми її могли взяти і перетворити на енергію благополуччя та енергію гармонії для вирішення якихось своїх задач, для того, щоб все, що ви робили, щоб воно йшло вам на благо. Тобто ми зараз оцими простими рухами, які ми зараз з вами зробили в кілька етапів за кілька хвилин, ми з вами викинули потужну енергію від'ємного такого, да, отрицательного, від'ємного стану свого внутрішнього, і ми її на папері перетворили, трансформували у енергію благополуччя та гармонії. Зараз ми з вами довершимо цей алгоритм. Що я зараз роблю? Я скруглюю всі перетини, які в мене утворилися із моїм колом. Бо, знову ж таки, поки я малювала це коло, в мене утворилися нові перетини. Тому я продовжую, я скруглюю, я гармонізую. Мені не потрібно, щоб в мене були якісь такі, продовжувалися якісь напруження. Да? Мені хочеться, щоб в мене було все гармонійно і плавно.
Я доскругляла, і що я зараз можу зробити? Я зараз можу внести колір. Якщо у вас немає часу, якщо ви поспішаєте, якщо ви робите викид дуже швидко, то цим етапом алгоритму ви можете знехтувати. Якщо у вас все ж таки є кілька хвилин, ви можете внести колір у вашу роботу. Вносимо потоково туди, куди йде ваш олівець. Не задумуючись, чи доречно, чи недоречно, не зупиняючись, просто потоково я йду і наче підхвачую, наче ще більше розтягую той викид, який був. Які я кольори використовую? Ті, які мені здаються зараз доречними, ті, які мені здаються красивими, ті, якими я хочу працювати. Чи можу я використовувати білий колір? Тобто, чи можу я не розфарбовувати свою роботу? Так, я можу. Я можу залишити її на такому етапі. І мені хочеться ще раз зараз ще один колір використати, третій колір. Скільки кольорів треба використовувати? Стільки, скільки вам хочеться. Зазвичай у алгоритмі зняття обмежень я застосовую небагато кольорів. Моєю задачею не є створити турецький коврик, да, турецький ковер російською мовою, тобто такий яскравий якийсь, яскраву палітру з дрібними елементами. Ні. Мені треба використати якомога менше кольорів і надати енергію кольору саме моїй роботі. Використання кольорів, воно є для того, задача, да, для чого ми використовуємо? Для того, щоб дати енергію кольору і підсилити свою роботу ще кольором. І я проводжу обов'язково силову лінію поля. Силова лінія поля – це нейролінія, яка має своє якесь направлення, да, яке ви визначите. Вона звідкись починається і кудись іде. Це така ж сама нейролінія, тобто вона теж біонічна, вона звідкись починається, кудись іде, вона не повторює себе на кожному своєму проміжку, вона може бути продовженням, да, або Повторювати вона може вже існуючі нейролінії або може бути абсолютно новою. Віддайтеся своїй інтуїції, відчуйте своє бажання, куди ви хочете, щоб йшла ваша силова лінія поля, і туди її направте. Обов'язково скругліть всі перетини із силовою лінією поля. Якщо у вас брак часу і якщо ви поспішаєте, дійсно малюєте десь по дорозі чи десь в якомусь такому не дуже зручному моменті, вам не потрібно зациклюватись на етапі стилізації. Тобто ви можете завершити відразу після фігури фіксації. Тобто виділили фігуру фіксації, провели силову лінію поля, все, ваш викид готовий, ваш алгоритм зняття обмежень намальований. Відчуйте свій стан, відчуйте зараз, що є у вас всередині, відчуйте свої думки, відчуйте свої емоції, відчуйте, що в тілі. Зазвичай, коли я вмикаю природню музику, музику природи, да, звуки природи, і коли я поскруглюю всі перетини, то мій стан, він вже виходить на нуль. А коли я довершую роботу свою, коли я закінчую малювати вже фігуру фіксації, вношу колір, проводжу силову лінію поля, то вже мій стан виходить в плюс. Я вам бажаю, щоб ви сміливіше керували своїми подіями у своєму житті. Тобто стреси, да, на які ви інколи не можете ніяк вплинути, а може і частіше за все не можете вплинути, але ви можете вплинути на свій стан, ви можете пропрацювати, ви можете взяти ручку в руки, олівець в руки і вималювати швидко в потоці, швидко тут і зараз зняти свій стрес, зняти свою напругу, зняти свої обмеження якісь такі, ну, перетворити, да, свою цю потужну енергію гніву, агресію, злості у енергію благополуччя, в енергію гармонії. Малюйте якомога частіше.